Вітаю на каналі. Мене звати Олена, і я запрошую вас у АСМР-прогулянку перед сном. Ця прогулянка Карпатами дозволить вам розслабитися, уповільнитися та якісно підготуватися до сну. Традиційно закликаю вас вимкнути світло, заплющити очі і відпустити фантазію. За моїм голосом, прогулянка Карпатами. У вранішній тиші ти стоїш на початку лісової. Високо вгорі, де верхівки смерек тихенько шепочуться між собою, перші промені сонця починають. Панує нічна волога, прохолода, Ще тримається ранковий серпанок. Та варто першим променям сонця дістатися сюди, серпанкове марево миттєво розтане. Почалася під ногами, м'яка, наче східний килим стежинка, всипана дрібними рудими голочками і підбита мохом. Вона пружна ступати на неї приємно. Ти рухаєшся майже без шуму. Шегілочки потріскують під ногами, але цей звук не порушує. І спокійне. Ти робиш глибокий вдих і ніби розкладаєш тутешній аромат на компоненти. Ось прохолода гірської ночі, ось волога земля вкрита щирі. Запах лісових грибів, а ще аромат хвої що панує тут і тримає першість, ти йдеш далі стежинкою і чуєш, попереду струмок, десь високо вкрою. Піч стежки різноманітна лісова рослинність. Маленькі чарники мирно уживаються з папоротями, а вздовж самої стежки рясно росте лісова конюшина. Звук струмка знову стихає. Стежка відводить тебе в бік гуляє лісом, легкий підйом веде тебе вгору. Тепер стежка вистелена корінням дерев, що вип'ялося назовні, мов щупальця чотирнадських істот. Але це не лякай, навпаки. Коріння живописно вплітається в лісову картину. Нарешті сонце дістається до тебе, крізь гілля смерек, грайливі промінчики перестрибують з голочки на голочку. кольори навколо яскравішають, і тобі відкривається неймовірна палітра. Зеленого поступово стежка виводить тебе до струмка. Кришталева вода стрімко біжить між камінцями. Стає теплішим, шум води лагідно тішить слух, ти сидиш із заплющеними очима і просто слухаєш, вдихаєш це неймовірне повітря з ароматами мокрої землі та хворою. Чуешься кожную.